Вітання людям добрим, з вами Teyvat UA, і це дванадцятий випуск новин. Нарешті насичений тиждень на новини. Тут і нова подія, і нові банери, персонажі і так далі. Коротше, все, про що могли розповісти розробники в своєму традиційному стрімі, вони розповіли. Тож всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Перш за все, показали трейлер нової версії. Окрім же відомих нам Кандаки, Нілу та Сайно, нам показали Скарамуччі. Довгоочікуваний Скарамуччі представ перед нами в доволі цікавому образі. Він, певно, має керувати якимось гандамом, чи що воно таке. Але ясно одне, він налаштований агресивно. А це значить, що час його трішечки приземлити і пояснити, що він не пуп землі. Судячи з його образу, можливо, він буде світовим босом, на кшталт Шогун Райден або Сіньори. На версію три один були анонсовані банери. В першій половині нас зустріне Сайно або Кіно, не знаю як правильно. З ним rerun Венті, якраз до великої події в Мондштадті. А закриває цікавинки Кандаке, яка буде в обох банерах, так як є чотиризірковим персонажем. А от у другій частині нас зустріне Нілу та rerun Альбедо. Нових четвірок не анонсовано. Зате показали новий збройний банер. Вочевидь, буде як мінімум дві нові сигнатурні зброї. Спис для Сайно та одноручний меч для Нілу і кілька нових мечів та каталізатор. Коротше, будемо подивитись. Далі ще показали нового боса. Уже третій механізм став босом. В нас були куб в Інадзумі, змій в Безодні і тепер новий гібрид в Sumeru. Тепер до події. На одному з кадрів ви могли помітити маленького хлопчика. Ми вже знаємо, що його звуть Міка, а от з його історією ми познайомимось трішки пізніше. З впевненістю можемо сказати, що ми повернемось у Мондштадт, бо Міко прийшов із новинами та якраз до свята, а точніше для нас, для події. В основному ж нова подія буде стосуватися Рейзора та Клі. Це буде велика подія, скоріш за все триватиме на протязі всього патчу три та один. І він принесе найбільше винагород, серед яких корона та чотиризірковий спис. А от сама подія обіцяє дещо розкрити минуле місцевого Мауглі Рейзора.
Окрім основної події, також буде додаткова подія з підземеллями, в якій треба буде проходити певного роду лабіринт. Ще одна, це вже третя за рахунком подія, буде пов'язана з sumeru, де нам треба буде дещо заглибитись в його дослідження. І четверта, але не остання подія, вже знайомий багатьом Хакунін Іккі, бойовий івент, в якому нам треба буде спорядити кілька пар персонажів, а далі проходити саме випробування, вчасно змінюючи ці пари. Тепер до річниці, оскільки у Геншина вже вона доволі скоро, то на нас чекають подарунки. Частину з них можна буде отримати при заході в гру. Такі винагороди будуть протягом тижня, і в сумі ми отримаємо десять круток для івентових персонажів, а також інші подарунки. А на пошту ще додатково протягом кількох днів будуть надходити ще в сумі тисяча шістсот примогемів та чотири шматка малої смоли. Для того, щоб їх отримати, буде достатньо просто заходити кожного дня в гру, не обов'язково навіть грати. І тепер маленьке нововведення, на яке було виділено розробникам буквально кілька секунд, але воно доволі приємне. За проходження четвертого поверху третьої зали в безодні ви гарантовано будете отримувати колеї, як зараз можна отримати Сянлін. Тепер перейдемо до далекого анонсу, тобто те, що стосується не найближчого патчу, а те, що буде в майбутньому. Думаю, хоча б хтось з вас грав в карткові онлайн-ігри, на кшталт Hearthstone, Gwent та інші. Чому питаємо? Бо нам показали карткову гру за мотивами Genshin. Поки що нам невідомі геймплейні деталі і механіки, але дизайн гри дуже схожий на вище зазначені проекти, щонайменш візуально. А от які механіки вони будуть реалізовувати, які правила, буде цікаво подивитись. Бо як мінімум стіл взяти з Hearthstone, але певних деталей вже не вистачає. Загалом це буде новий режим, а не окрема гра, тож додаткових інсталяцій також не треба. Можна буде грати із друзями або проти штучного інтелекту. Новий режим з'явиться із оновленням три та три. Ну і тепер доволі цікава новина на сьогодні. Наприкінці самого стріму розробники влаштували те, чого не чекав ніхто. Студія Ufotable займається виробництвом нового аніме по Genshin Impact. На нас чекає повноцінне аніме по грі, і виглядає воно доволі цікаво. Хоча б тим моментом, що в показаних кадрах Ітер та Люмін разом, що може нас натикнути на певну передісторію подій, які ми зараз з вами граємо.
Хоча з іншого боку, також ми всі чудово знаємо, що тизер – це не обов'язково спойлер, і все показане може бути просто звичайною заманухою. Трейлер же уже доступний на YouTube. Розробники у Twitter опублікували його із словами, що це довготривалий проект, тож ми можемо припустити, що аніме буде не повнометражним, а багатосерійним. Або ж на нас чекає кілька повнометражок, що дуже сумнівно. Ми більше схиляємось до першого варіанту, тобто аніме буде мати кілька сезонів, адже лор у Геншина величезний. Ну і плюс до всього, ми ще й половини мапи не бачили. Окрім усього вище зазначеного, не забуваємо, що в цьому патчі три точка один буде довідкрито другу частину регіону sumeru, а саме пустелю, з усіма його єгипетськими відсилочками. А на сьогодні у нас все. Як завжди, чекаємо на вас у Твіттері та на Твічі. Посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться відео з друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!